Що потрібно профілактично ходити до проктолога, придумали проктологи, в яких нема пацієнтів. <laughs>
А, <laughs> це... І що, то треба тоді що, ходити?
Дивись, немає віку, з якого, так як до гінеколога, грубо кажучи.
Це зараз всі подкасти, які я там розповідаю, треба там ходити.
Ні, не, ну, дивись, є ж адекватні подкасти, ну, ті люди, які адекватно займаються проктологією, які мають нормальний потік пацієнтів, і вони таким чином не, не, не маніпулюють на цьому.
Mm.
Не потрібно ходити профілактично до проктолога. Тобто, умовно кажучи, ти прийшов, дивись, в тебе виник там в тридцять років геморой.
Записала собі.
Ось цей аноректальний інцидент, про який ми говорили, який може бути єдиним за життя. Так?
Угу.
Ти прийшов, тебе полікували, і тобі лікар каже, а от тепер, дорогенький мій, кожного року до проктолога.
На колоноскопію.
Ні, давай просто на огляд. Колоноскопію ж не він робить. Нащо йому?
Ну, він назначає.
А, а тепер кожного року до проктолога. Ні, такого не повинно бути.
Mm.
Дивись, до проктолога потрібно ходити тільки тоді, коли виникають якісь